Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. І це вже п'ятий день моєї подорожі галопом по Європам. Четверте місто Берлін. Ось тільки вийшли з автобуса, я ще не знаю, що це за споруди, але тут ось майорять наші прапори. Так приємно виходиш і тебе зустрічає твій прапор. Міст через Рейн. Буду все вам показувати. Ось там телевежу трошки видно берлінську. Берлінський собор. Це Берлінський собор. Велична споруда. Ось такі екскурсанти теж прийшли.
Und äh, ihr folgt mir einfach. Okay? Also wir wandern jetzt wie so eine Schlange hier so.
Берлінський собор.
А що це, один і шість?
Палац, Королівський палац Гогенцоллернів. Він був знищений, його відбудували за мільйон євро.
Ходять кораблики. Можна також сісти на кораблик і покататися по містові.
Річка Шпреє,
А, прямо перед нами знаходиться Фішерінзель, тобто Рибацький острів. Це якщо так в глибину пройти, там всякі такі насадження, можна сісти на лавочці, помедитувати, поміркувати, взагалі про життя подумати, дуже таке хороше, спокійне місто.
Рибацький острів,
Але ми з вами повернемо не прямо зараз, а ми повернемо наліво для того, щоб піти в район, який називається Миколаївфіртель.
телевежа. Радянський Союз побудував.
Це Миколаївський район, який залишився з тисяча двісті тридцять сьомого року, як ми бачимо забудову.
Будував Радянський Союз, але так воно вийшло, що коли сонце, хрест, дуже гарно видно. Це не навмисно, це кажуть, німці кажуть, що це помста Папи Римського, що хрест нерукотворний там.
А який
Пам'ятник Георгію Побідоносцю.
До того масу додається
Ведмідь, символ Берліна.
перший ми з вами
Церква Святого Миколая, сама е, стара в Берліні,
людину, не треба ікону.
але вона перебудована.
Ми з вами зараз туди далеко пішли, але туди ми не підемо. От зараз ми на наш маршрут, ми побачимо Георгіївську церкву. Ми з вами проходимо через такий постановочний район, який з'явився, як ми вже сказали.
Фонтан Нептун. Боже, які створіння. Он прям там з якимись ластами замість ніг.
Черепаха, крокодил, змій. Мушля здоровезна, тримає дві мушлі. Якісь кальмари, черепахи, ратуша.
Ми з вами, яка в нас зараз куди? Ми з вами йдемо в сторону.
Пам'ятник тим людям, хто загинув, намагаючись перейти Берлінську стіну. Оце встановили на згадку. Вулиця Унтер-ден-Лінден, якщо я правильно сказала. Університет Гумбольдта, юридичний факультет. На цій площі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році спалювали книги. З усіх бібліотек зібрали двадцять тисяч книж... книжок і палили тут. Написано вислів Гейне, що коли починають спалювати книжки, то тоді закінчують тим, що спалюють людей.
Tentar perceber o que é que está lá. Já perceberão?
Такі туристи цікаві.
É olhar para baixo e tentar perceber o que é que está lá e dizer.
Королівський палац з вікна на другому поверсі. Вільгельм, імператор, дивився ось на ту будівлю з колонами. Це був, була караульня, там розводили караул. І кожного дня о дванадцятій годині він спостерігав цей процес. Годинничок іде і показує час вірний. Це Фрідріх Другий пам'ятник. Бранденбурзькі ворота. Взагалі Берлін майже пустий, мало людей після Парижу, після Праги. Ну, а тут ось це така точка, де різні мови, різні люди, різні персонажі трапляються. Проходжу під Бранденбурзькими воротами. Боже, пройду, як не вб'юсь, бо дивлюсь ж не під ноги. Рейхстаг. Отой, про який ми вчили в школі. Німецькі сосиски на Унтер ден Лінден, якщо я правильно сказала.
Рейхстаг. Берлін мене чим вразив? Тим, що ні людей, ні машин, туристичне місце, центр, ось там Рейхстаг за рогом. Не знаю. У нас на Хрещатику, мені здається, більше людей, чим тут в усьому місті. Може, я якась якось неправильно сужу. Єдине, що парки величезні, парки, багато зелені, ось дивіться, які галявини, це центр міста. Це от я дві хвилини відійшли від Рейхстагу. Ось будівлі, які хмарочоси, але дуже багато місця, багато повітря, простору. Це правда. Дуже багато дерев, там якийсь мітинг, якась поліція, щось таке робиться. Але людей дуже мало, навіть в туристичних місцях. Кажуть, що зараз не сезон для Берліну. Ну, але в нашому воєнному Києві просто вулик в порівнянні з цим затишшям. Споріднені душі зустрілись. Це самий великий сучасний вокзал в Європі, побудований дві тисячі шостого року.
Ähm, da können wir ja vielleicht zu anteasern, dass wir sagen,
І ми йдемо їхати в Потсдам поїздом.
Потсдам. Відновлена церква. Голландський квартал Потсдама. На церкві дзвониться. Голландський квартал. Мені дуже нагадує нашу мануфактуру під Києвом. Ну, мануфактура стилізована під оцю Голландію.
Як ми з вами бачимо. А трамвай, на якому ми їхали, він доїхав до е, такого поселення, яке називається Олександрівка. Олександрівка, яка з'явилася після війни з Наполеоном. Коли Наполеон відійшов вже від е, Прусії, то ці е, полонені, які були у війську Наполеона, виросли, поступили в заключили зарплату, оплачували податки. Так що ми з вами
Бранденбурзькі ворота в Потсдамі. Який красивий паркан. Сан-Сусі, палац.
Воно прекрасне, але не моє. У нас там гостро, воно це моє.
Парк Сан-Сусі. Боже, які клумби, яке різноманіття. А тут по боках вирощували інжир, виноград та Фрідріха Великого. Інжир росте отам на камінні, трошечки землі, але оце скло закривається. Не знаю, чи зараз він плодоносить колись. Фрідріх їв плоди.
Тепер мене, Танечка, якщо можна очки на хвилиночку одолжити, а ті підемо
Дійшла до верху по всіх тих сходинках.
Включити, знаєте.
Гарно. Королівський парк, справжній королівський.
Любі мої глядачі, закінчується мій день в Берліні. Обгасала, обганяла. Йдемо на автобус, будемо їхати на ночівлю. І це останні вже такі кадри. Цікаве місто, звичайно, з Парижем не зрівняється, але все одно дуже цікаво, дуже красиво.